Оказалося, у нас свічка була неробоча і ми не могли його запустити. Зараз друг поїхав по нову свічу. І немає рівня масла. Я зараз це старе відкрию, злию. Заливаємо масельцо. Привезли хлопці два цепаві. Зараз заливаємо бензинчик.
Ти не шатай раму.
Під'єднуємо зараз замочок запалювання і будемо пробувати його запускати. Шукаємо виход провода на замок запалювання.
Хорош, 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 хай трошки акумулятор.
Да.
Открий повністю його.
Туди поняв, ось до, все. Не газуй, хай прогріє.
Скільки років не заводив.
Дивіться, який ключ зажигання класний. Тако вчу підписників, ви потім будете уганяти в Паші баги.